Каша тепер у минулому. У Кривому Розі районна рада закупила шістсот кілограмів солоного сала для малюків у дитсадку. На Чернігівщині теплокомуненерго хоче закупити для чиновників парфуми, засоби гігієни та презервативи на сто тисяч гривень. Бог все бачить і, судячи з усього, Д Б Р теж. Викрита працівниками Д Б Р посадовиця львівського МСЕК задекларувала фігуру Богородиці. І от не можна сказати, що в людини нема нічого святого. Поліція думала, що бачила все, але тут в комендантську годину вривається справжній нічний козак. У Нетішині під час комендантської години відбулася погоня поліції за вершником на коні. На Харківщині суд оштрафував жінку за те, що вона вдарила співмешканця в лоб, бо той не хотів клеїти шпалери.